Усім немовлятам, які щойно з'явилися на світ, і тим, які ще у маминому животику. Речам, які приносять щастя, і тим, які просто трапляються в житті, усе потребує піклування, і взагалі все цінне потрібно оберігати від зла. І ніхто не знає про це краще за тих, хто за це відповідає. І саме тому ми тут. Ми вчимося оберігати людей від ворогів. Ви залишитеся самі на два дні. В цей час ми доповідатимемо про ваші успіхи вищим сферам. Нижчі сфери хочуть знати про вас усе. Поки ми будемо у місті демонів, ви залишаєтесь тут самі. На вихідні школа буде зачинена, але пам'ятайте, ви не маєте забувати про свої земні обов'язки. Ага. Ми прийшли сюди, щоб здобути німб і стати справжніми ангелами-охоронцями. Охороняти й оберігати. Саме за цим правилом ми живемо. Воно просте, але дуже важливе. Та хто ж оберігатиме нас, поки професора аркана не буде? Мені досі не віриться. Уся школа в нашому розпорядженні. Професор чітко пояснив, ми все одно повинні дбати про людей. Це говорить наша совість. Раф, заспокойся, ти тільки подумай, Аркана не буде. Нарешті ми будемо мати свободу. Але ж професор ясно сказав. Ясно, це те, що ми можемо довго не лягати спати і трохи повеселитись, а це зовсім не проти правил, так? Угу, угу. Дівчата, з чого почнемо? Кафе працює у вихідні, бо я трохи голодна. Ні. Що ти маєш на увазі? Я не хочу бавитися з якимись там ангелами. А хто казав гратися? Якщо я правильно зрозуміла, то він сказав розчавити їх, розчавити ангелів. І принизити. Так, саме про це йдеться. Ми не гратимемо з ними. Ми лише провчимо їх, поки вони не під опікою професорів. Точно. Мене це не цікавить. Я не маю наміру змарнувати свої єдині вихідні без темпел. А може Салфіс не хоче йти через якісь приховані мотиви? Кабальє! Просвіти мене. Може, після вашої зраф останньої зустрічі ти боїшся втрапити їй на очі? Ха! Я нічого і нікого не боюсь. Просто в мене зв'язані руки. Адже згідно з вето, нам заборонено їх торкатись, щоб там не сталося. Ми сьогодні так повеселимося. Круто! Сподіваюсь, так воно і буде. <звук> Ласкаво просимо, професора Аркане. Розпочнемо з Урі. Які її успіхи на цьому рівні? Все чудово. Урі перемогла у змаганнях з Кабірією і тим самим успішно стартувала. Вона обійшла ворога на її ж території. Ми знаємо, чи ви забули, що ми бачимо все? Нас цікавить, що ви побачили в її серці. Вона життєрадісна, любить природу і квіти. Вона скрізь із собою бере свого фотоапарата. Урі любить побешкетувати. Це в її природі. Здається, хтось сидів на дієті. Цей десерт такий спокусливий. Неправда. лише моточок торта. Я весь вечір робитиму фізичні вправи і тому не погладшаю. Чудове влучення. Тепер цей ангел увесь в торті. як тобі десерт? Дуже смачний, чи ти не згодна зі мною? Кабірія натура витончена, навіть вишукана. Нам відомо, що вона програла свою першу битву з ангелом. Це правда, але я переконана, що скоро вона восторжествує над нею. <плес> Тримай десерт. Oh. Oh. Досить oh. ми поводимося, як діти. Якщо ви хочете битви, то влаштуємо її такою, як треба. Ходімо до кімнати змагань. Друзі ангели. Навіки разом Вороги демонів! Могутність і розруха! То навіщо ти нас сюди притягнула? Це очевидно. Навколо нас немає нікого, кому б ми могли зашкодити. Зараз ми вам завдамо шкоди. Я б не була в цьому така впевнена. Цукерка саме така, як її ім'я. Добра і завжди усміхнена. Вона дуже щира. І невиправна мрійниця. Так, але хіба це дивно для Ангела? Віде? Чудовий вихід. Дякую. Тепер ваш хід. Подивимось, як ви з цим упораєтесь. А! Я відійшлю його на металобрухт. Активація перетворення. <плес> У кабальє оригінальна уява. Кабальє чудово знається на перетвореннях. Сили її крил дозволяє їй набувати різноманітних образів, а ще за потреби вона може ставати невидимою. Спонтанність діє хитрість найкращий спосіб спантеличити ворога саме цього. Я вчу їх щодня. Зробив же щось. Кабальє виставляє нас у дуже негарному світлі. Ну, все, дівчата, годі гратися. Тепер моя черга. Летючий вонь. Це нашому ангелові потрібна допомога. Може втрутитись. Атмосферний політ. О, бачу. Типовий демонічний вогонь, лише спалахи, нічого більше. Як ти мені остогидла? Я розшавлю тебе, примітивна Ти Савфісе, вгамуйся. Ти тут нічого не вдієш. Пам'ятаєш, про вето ти не маєш права її торкати. Ну ж би тільки ризикни. Салфіси, вгамуйся. Кабіря має рацію. У вето все чітко написано. Ангелам і демонам заборонено один до одного торкатись. Ти думаєш саме так. Що відбувається? Навіщо ти мене сюди покликав? За зрозумієш? Василіську активуй перетворення заблудувати і робити зло. Можна без причини перевтілюватися в людей. Правила на те і існують, щоб їх порушувати. І повір, Ангеле, на це я маю дуже вагому причину. І яка ж вона? Я не можу кинути тобі виклик як демон, тільки як людина. Ну що, хочеш перетворитися? А якщо я не хочу? Я так і думав. Ти боїшся. Кокси, активуй перетворення. Швидко вкуси її, нужба, поки не пізно. Охороняти і оберігати. Нарешті, тепер ти попалась. Я так не думаю. <звук> Спершу упіймай мене. Ні, вони знову втекли. Ха, ти не можеш втікати! Це безглуздо. У Салфіса всередині вогонь недисциплінований, упертий і гордий. Чудові якості. Саме так він найгірший у класі. Невже? Професоре Темптл. Ви ж знаєте, від нижчих сфер нічого неможливо приховати. Що трапило з Салфісом? Він поводився нетипово. Хіба ні? Це правда, але я не знаю. Останнім часом він думками десь в іншому місці. Раф особлива. Я зрозумів це тоді, як вперше її побачив. Вона програла свою першу битву з салфісом. Так, але вона одразу ж виправилася. В неї чудова інтуїція. Раф ніжна, свідома, життєрадісна і готова до нових випробовувань. На нашу думку, вона дуже талановита. Саме так я впевнений, раф буде надзвичайним ангелом охоронцем. Можливо, навіть найкращим з усіх. Професоре Аркане, чому ж ви тоді такий схвильований? Бо з нею щось відбувається. Щось, чого я не можу зрозуміти, і я зовсім не знаю, що з тим робити. Постривай! Ти надто швидка, як для ангела! Що не можеш визнати своєї поразки, бідолашний демон. Я тебе наздогнав і тому я. Що? Де це ми? У цьому написі йдеться щось про землю. Схоже, там всередині щось дуже важливе, і вони його охороняють. Неймовірно. Якщо я все правильно зрозуміла, вони охороняють душі земних істот. Гадаю, нам краще піти звідси. Ми можемо зайти надто далеко. Чи трапилось? З тобою все гаразд. Так, але мене щось вкусило. Я відчув те саме. Думаю, нам краще піти. Ага. Де тебе носить? Раф, може краще про це нікому не розповідати. Збережемо це в таємниці, гаразд ага. так. Миликаю. Ми стрімко наближаємося до цього великого дня. Дня, коли ми розірвемо ці кайдани.